І наступна доповідь нашої наукової програми, вона також присвячена дуже складної патології увеальної глаукоми. На сьогодні це також відноситься до тих клінічних випадків, з якими зустрічаються наші лікарі, і завжди виникає запитання, що це? Це увеїт, це наслідки увеїту, або це первинно був глаукомний процес, тому, будь ласка, вашій увазі перспективи в лікуванні увеальної глаукоми у дітей. Ну, перш за все, починаючи діагностику і ведення таких ситуацій, ми повинні з вами розуміти, що основні гайдлайни, вони націлені, ви бачите, урахування потреби конкретного пацієнта, індивідуальні потреби, підхід, і завдяки найпродуктивнішій роботі Зої Федорівни, нашого керівника Українського глаукомного товариства, на сьогодні ми вже маємо затверджений стандарт ведення глаукомних пацієнтів, 959 наказ від 26 травня цього року, який регламентує нам лікування, обстеження, ведення цих пацієнтів. Що стосується увеальної глаукоми, ви бачите, опосередкована або наслідок увеїту, або хронічні форми, які призвели до хронічної оптичної нейропатії з прогресуючою втратою зору. Найскладніше, якщо це стосується дитячого віку, ви бачите, що частина вторинної глаукоми досягає половину пацієнтів, а то, що стосується дітей, прогноз, поганий прогноз, тобто це невиліковна, незворотня сліпота у половини таких діток. Тому, знову, дуже важливо зрозуміти, що було в основі, це запальний процес або наслідок тої стероїдної терапії, яку ми задіяли при лікуванні запального процесу. Того, що це може бути і вторинна відкрита кутова глаукома за рахунок обструкції трабекулярної сітки. Це може бути вторинна глаукома, яка є наслідком гіперсекреції за рахунок факторів запалення. Може бути в оці наявна первинна відкрита кутова глаукома, може бути вторинна закрита кутова глаукома, яка викликана блокадою кута, запальними клітинами, білком і розвитком периферійних задніх синехій. Це може бути попередня схильність до первинної закритокутової глаукоми при певних морфометричних розмірах ока і комбіновані механізми. Як правило, клініка Немає таких високоспеціалізованих ознак при увеальному процесі. Це будуть преципітати, біль, світлобоязнь. І ми з вами повинні тут задіяти весь комплекс який обстежень, який нам допоможе зрозуміти. І того, що внутрішньоочний тиск, він може бути і низьким, може бути високим за рахунок вже того, що продукти запалення ведуть до обструкції шляхів відтоку внутрішньоочної рідини. Крім того, це може бути і наслідком увеального процесу, може бути і зміни в задньому полюсі ока, і кістозний макулярний набряк, і ретиніт, і периваскулярні муфти, і хоріоїдальні. Тому саме основне – це розуміння, з чим ми маємо справу. І тут підхід до диференційної діагностики. Перш за все, ми повинні з вами пам'ятати те, що стосується дітей, найчастіше причина – це герпетичний кератоувеїт. Ви бачите, і в основному який спричинений герпес зостер. Це майже в 40% випадок. І те, що друге, на другої позиції, що буває, що найбільш частіше зустрічається в дитячому віці, і увеальна глаукома буде наслідком ювенільного ревматоїдного артриту. Це двосторонній негранулематозний безсимптомний передній увеїт, якому зазвичай передує артрит. І, як правило, рідко мають серологічні позитивні результати на ревматоїдний фактор, часто мають антинуклеарні антитіла, позитивний антиген HLB-27 і в деяких випадках, зрештою, виявляється з часом типовий анкілозуючий спондилит. І вторинна глаукома у таких діток зустрічається майже в четверті відсотках випадків, яка супроводжується тривалим увеїтом. Крім того, може бути в основі гетерохромний іридоцикліт Фукса, який також, ви бачите, типовий вік його початку – це 20-40 років. І ми з вами повинні зрозуміти і біомікроскопічно виділити ті дрібні дифузні розсіяні преципітати з тонкими нитками між ними, атрофію райдужної оболонки, з її просвіченнями, ніби ушкоджена міллю. Це буде і депігментація передньої строми, гіалінізація кровоносних судин. Це буде наявна інфільтрація трабекули мононуклеарними запальними клітинами, які приведуть до рубеозу, трабекуліту і колапсу шлемового каналу, і потім з часом до неоваскуляризації. І ми Пам'ятаємо, що в такому випадку застосування стероїдів у таких пацієнтів може лише прискорити утворення синехій, а значить і потім підвищення внутрішньоочного тиску. Крім того, ми повинні проводити диференційну діагностику з глаукомоциклічним кризом або синдромом Краупа-Познера-Шлосмана і пам'ятати про можливий імуногенний фактор, який його спричиняє, кишкове шлункові захворювання, алергійні фактори. Крім того, це може бути і основою саркоїдоз, який також може задіяти і в підлітків, і в групі, і особливо у жінок. І характерними ознаками буде це панувіїт, рогівкові преципітати у вигляді баранячого жиру, вузлики специфічні, і глаукома у таких пацієнтів буде зустрічатися в 20% випадках. Основне, про що ми тут повинні пам'ятати, що завдяки саме гоніоскопії вона нам дасть перший вже відповідь на те запитання, з чим ми маємо справу. Тобто для диференційної діагностики однозначно, як і при всіх типах, як і при глаукомі, і особливо при увеальній глаукомі, ви бачите, при кожній патології будуть патогномонійні ознаки зміни в куті. Крім того, ми повинні задіяти мультидисциплінарний підхід і задіяти і визначення за рахунок обстеження імуноферментних, біохімічних аналізів крові, комп'ютерної томографії і інших обстежень, які нам в повному зрозумінні допоможуть зрозуміти, з яким наслідком чого виникла увеальна вторинна глаукома. І далі ми підходимо до лікування цього процесу. Ми повинні пам'ятати основні алгоритми ведення таких пацієнтів. Перше – визначити етіологію. Друге – це медикаментозне лікування, яке буде основою для того, щоб ми підвели пацієнта до хірургічного лікування, яке буде лише виконано на тлі абсолютно спокійної ситуації. Тобто ми повинні стабілізувати запалення, стабілізувати спочатку використати медикаментозну терапію, і лише у випадках, які не піддаються медикаментозному лікуванню, буде розглядатися хірургічне втручання. Для того, щоб ми могли стабілізувати запалення, ви бачите, кортикостероїди, циклоплегіки, супресори, цитостатики. Препаратами першої вибори – це кортикостероїди і циклоплегіки. І тут особливо ми повинні пам'ятати про те, що призначаючи таку терапію, ми повинні дбати про поверхню, того що ушкоджена при запальних тривалих запаленнях буде і змінена рогівка, і змінена кон'юнктива, тому нам треба Тривала трофічна терапія. На сьогодні в фармакологічному портфелі італійської компанії Сафарма є всі засоби, які нам допоможуть в цьому. На сьогодні новинкою цих засобів є Риболізін Фрі. Я думаю, ви вже знаєте його практично примінення, ви бачили його результати. На сьогодні виходить на ринок України така ж сама формула, тобто під новою назвою Drop Therapeutic, тобто Риболізін Фрі безконсервантна форма. І Drop Therapeutic – це теж склад із вітамінними комплексами, із амінокислотами для захисту структури поверхні рогівки. І далі, захистивши рогівку, стабілізувавши запалення, ми повинні вибрати той гіпотензивний засіб, який буде найбільш доцільним. Із очних гіпотензивних засобів, то, що стосується увеальної глаукоми, ви бачите, на першій позиції препаратами першої лінії терапії є бета-блокатори, інгібітори карбоангідрази, друга лінія терапії – це альфа-2 адреноміметики, і вже при стабілізації ми можемо розглядати і процесу в неактивній формі аналоги простагландинів. На сьогодні ви бачите, що бета-блокатори перша лінія, інгібітори карбоангідрази, вони мають найменшу ймовірність побічних ефектів. Це ті препарати, які без перешкод можна застосовувати і в дитячому віці, без системних і місцевих загальних дій. Селективні альфа-2 адреноміметики, які зменшують утворення водянистої рідини і усилюють частково увесклеральний відтік, вони також можуть бути задіяні у цієї когорти пацієнтів. Неселективні адренергічні засоби не застосовуються. На сьогодні виходить знову ж таки новинка від італійської компанії Сафарма, про яку я хотіла вам доповісти. Це новий рандомізовано доведений препарат Біглау, який відноситься до безконсервантної форми альфа-2 адреноміметики. Ви бачите, він має доказову базу застосування і збільшення виживання гліальних клітин сітківки при ішемії сітківки і в експерименті, і в клінічній частині. Ви бачите порівняння рандомізовані дослідження, які показують про гарну ефективність і зменшення швидкості прогресування полів зору у когорти населення, які застосовували такий препарат. Ми бачимо порівняльну динаміку змінення світлочутливості на тлі застосування брімонідіну, і ми бачите істотне розширення його вплив на На судини сітківки, розширення артеріол і покращення кровообігу в задньому полюсі ока.
Етапі.
Ми з вами маємо нове підґрунтя можливості застосування не генериків, а оригінальних альфа-2 адреноміметиків на Україні на безконсервантній формі Біглау. І наступне запитання, з яким ми завжди з вами задаємо, чи можливе застосування при увеальній глаукомі простагландинів і в якій ситуації? Ви бачите, проведені дослідження свідчать, що ці препарати можуть бути застосовані і можуть бути доцільні на спокійному оці, тобто в процесах в період ремісії і, крім того, при відсутності в анамнезі герпетичного кератиту, на що я і хотіла вам звернути вашу увагу. Тобто, якщо етіологія спричинення даної увеальної глаукоми у дітей, які ви будете спостерігати, не є герпетичний увеїт і потім наслідок увеальна глаукома. Якщо ми маємо стабілізацію і вже процесу, це спокійна ремісія і ока, то аналоги простагландинів, простаміди, вони є безпечними, вони не викликають запалення кон'юнктиви і не підштовхують для загострення запального процесу і можуть бути застосовані у пацієнтів для зниження внутрішньоочного тиску. Ми повинні завжди розуміти, і на сьогодні це дуже активне, таке актуальне запитання, спеціально навела цей клінічний випадок вашій увазі, оскільки дуже багато пацієнтів не можуть і не мають змогу звернутися зараз за поміччю, оскільки у нас в нашій країні йде війна. І вони змушені до вас звертатися по телефону. Запитайте, обговоріть анамнез, обговоріть ті скарги і зрозумійте, того, що ви бачите дуже багато ситуацій, коли йде алергія на той лікарський гіпотензивний засіб, який приймав ваш пацієнт. І лише обговорення, розуміння, що у пацієнта викликало це запалення, вам допоможе, оскільки дуже багато ситуацій, коли пацієнту в такому випадку призначають стероїди, розуміючи, що це активація увеального процесу, а підґрунтям до цього є алергія. Тобто треба відмінити гіпотензивний препарат на 2-3 доби, назначити стабілізуючу терапію для поверхні, а потім вже призначати призначати йому і підбирати нову терапію. Крім того, гіперосмотичні агенти. І на офтальмологічному конгресі Великобританії я чула багато доповідей, коли наші колеги призначають навіть системно пацієнтам з глаукомою і дитячого, дорослого віку раз на тиждень інгібітор карбоангідрази таблетовано. Це також є можливістю додаткової гіпотензивної терапії у таких пацієнтів. Міотики в жодному разі не показані і вони протипоказані, оскільки посилюють запалення. І знову ж таки, користуючись нагодою, наголошую, пілокарпін – це лише засіб для лікування гострого нападу глаукоми. Жодним чином в інших випадках його не можна застосовувати. І, звичайно, якщо ми вже не маємо стабільного внутрішньоочного тиску, на тлі лише спокійного ока хірургічне втручання це резервовано для рефрактерних випадків увеальної глаукоми. Слід уникати хірургічного втручання під час острого запалення. Звичайно, процедурою вибору першою є імплантація різних дренажів. І тут на сучасному етапі різні види, нема доведеного ефективності якогось переваги дренажів, оскільки все персоналізовано. Крім того, є доведено, що і трабекулектомія може бути як вдалою, так і невдалою. І застосування цитостатиків, мітоміцину альтернативою з факотрабекулектомією можуть дати нагодою. Гоніотомія не показана в жодному випадку, не довела своєї ефективності. Непроникаюча фільтруюча хірургія є також успішною в хірургічному лікуванні рефрактерних випадків і випадків увеальної глаукоми. Це мій особистий досвід лікування пацієнта з увеальною глаукомою. Була виконана комбінована втручання і непроникаюча фільтруюча хірургія, факоемульсифікація. Так, на другий добу ми отримали певну ситуацію запалення, з яким треба було боротися. І тут я звертаю вашу увагу на доцільність і необхідність зваженого ведення таких пацієнтів. Результат вже стабілізації через одну, через дві доби, на третю добу, і ми вже маємо гарний результат. Циклофотокоагуляція, лазерна трабекулопластика, вони є прозапальними, тому вони не показані у такої когорти пацієнтів. І хірургічна іридотомія із заднім синехолізисом, вона є, якщо є активне запалення, вона може бути як варіант розглядання. Таким чином, вторинна глаукома є поширеним ускладненням хронічного увеїту, що загрожує втратою зору, включаючи увеїт. І, як правило, у дітей це ювенільний спондилоартрит, це герпетичний кератоувеїт і, звичайно, перше, це адекватне ведення і гіпотензивне зниження рівня внутрішньоочного тиску, і вже на тлі спокійного ока вже розглядається хірургія як уже при рефрактерних формах лікування. І, звичайно, це постійна і постійна нейропротекція. Нейропротекція і при офтальмогіпертензії ще без розвиненої глаукомної оптичної нейропатії, і, звичайно, нейропротекція уже при ситуаціях розвитку глаукоми. Основні стратегії нейропротекції, ви бачите, їх дуже багато. На конгресі офтальмологів Великобританії другий день президентська секція, великий хол, ви бачите, був відведений саме питанням нейропротекції. Ви бачите, розглядалися питання заміни гена, редагування гена для лікування спадкових нейропатій у дітей зорового нерва, і різні вітамінні терапії для мітохондріальної біоенергетичної біоенергетики глаукоми, і нові методи лікування порушень зору, які пов'язані з неонатальною енцефалопатією. Тобто я хочу підчеркнути, що це не просто вигадка фармакомпаній, що в нейропротекції є сенс. І ми завжди повинні знати ті можливості доведені, які нам на сьогодні дають сучасні фармакологічні компанії. В фармакологічній компанії Сафарма в портфелі є тауритина, яка також комплексний препарат, який може бути задіяний для нейропротекторного лікування. А для місцевого, знову ж таки, новинки, про які я хотіла вам доповісти, це Тріумф Фрі, тобто вже безконсервантна форма, це Тіорітін Фрі, це вже теж знову-таки безконсервантна форма. Ви пам'ятаєте, скільки у нас було дискусій щодо ОМК-2 і ОМК-1, їх доцільності, недоцільності, діють, не діють, чого ж там та маленька була частина консерванта. На сьогодні ми отримали нову удосконалену форму, безконсервантну форму, яка поєднує цитіколін з ліпосомами в офтальмологічному розчині Віснеурокс. Тобто на ринку України є вже комплексний препарат, який об'єднує ОМК-1, ОМК-2 в складі і ще ліпосоми, які нам допоможуть, що оту провідникову функцію проведення саме діючої речовини. І, знову ж таки, безконсервантна форма. Ми вже маємо напрацьований закордонний рандомізований дослід використання цього препарату. І ви бачите і в експерименті, і гліальна активація, і ми бачили позитивний ефект і виживання клітин, і пролонговане, і при цукровому діабеті в експерименті. Крім того, ви бачите, активована каспаза була значно нижчою у тих експериментальній групі, яка отримувала лікування з ліпосомами, з цитиколіном. І крім того, ми вже маємо і клінічну базу застосування, тобто застосування цього препарату у пацієнтів, яка доведена за рахунок показовості. А що є показовим ефективністю? Це зниження швидкості прогресування полів зору, це позитивний вплив на при визначили електроретинограми на зорові викликані потенціали, тобто можливості клінічного досвіду застосування таких пацієнтів. І коли ми бачимо вроджену патологію, ми бачимо пацієнтів з синдромом Аксефельда-Ригера, вже як у цього вже достатньо дорослого пацієнта, який був дитиною, потім він став підлітком, тепер він вже має свою доньку, на жаль, теж з синдромом Аксефельда-Рігера, яка в мене спостерігається. Що можна зарадити, запропонувати такому пацієнту? Ви бачите, вже оперований Юрієм Миколайовичем обидва ока, є вже обидві артифакії і залишки функцій. Лише для того, щоб підтримати якість життя такого пацієнта, це, звичайно, нейропротекція. І на це націлюють і наші колеги, які вже мають той закордонний досвід, який свідчить про цю доцільність. Я дякую вам за вашу увагу.